У найближчі три дні на Хмельниччині очікується вітряна погода з невеликими опадами та незначним потеплінням. У п'ятницю, п'ятнадцятого листопада, короткочасні дощі зі снігом прогнозують по всій області. Температурні показники вночі будуть в межах від мінус одного до плюс одного градуса. Вдень повітря прогріється до трьох градусів тепла. Впродовж доби можливі пориви вітру західного напрямку до тринадцяти метрів за секунду. У суботу, шістнадцятого листопада, очікується суха погода без опадів із невеликим потеплінням. Вночі температурні показники залишаться на рівні від одного градусу морозу до одного градуса тепла, а вдень температура повітря підвищиться до п'яти-семи градусів тепла. У неділю сімнадцятого листопада втримається схожа погодна ситуація, додадуться лише ранкові тумани. Температура вночі буде на рівні одного-двох градусів тепла, вдень від п'яти до семи градусів вище нуля. Впродовж доби опадів не прогнозують. Ми ж нагадуємо, що довгострокові прогнози погоди не завжди бувають точними. Не забудьте вподобати це відео та підписатись на наш канал.